Вберегтися та виявити вчасно захворювання на рак. Жінки із невеличких громад можуть завдяки проєкту «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості», який впровадили на Вінниччині. Відтепер можна зробити забор цитологічного матеріалу під час візиту до свого сімейного лікаря. Саме цьому їх навчатимуть у рамках новоствореного проєкту. Перша група спеціалістів вже почала навчання діагностування та виявленню захворювання раку шийки матки. Першими, хто зможуть пройти обстеження, це мешканки Теплицької, Жмеринської, Могилів-Подільської та Іллінецької громад. В рамках проєкту планується надаватись допомога понад п'яти тисячам жінкам. Усі лабораторні дослідження здійснюватимуться на базі Подільського регіонального онкологічного центру та клінічного центру інфекційних хвороб.
Все менше і менше жінок мають можливість доїхати до обласного центру на огляд до фахівця для того, щоб пройти певну діагностику. В першу чергу, те, що, на що ми звернули в проєкті увагу, це рак шийки матки. Справа в тому, що це та хвороба, яку, якщо вчасно діагностувати, вона може вилікуватись повністю, і жінка може жити нормальним, здоровим, активним життям.